Польща обікрала Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці 4 дрони, які летіло. Ну, їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю, мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа, хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія, це вже п'ятизначна сума. Тобто, перевірили самолёт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самолёту, там військовому, що йому можна на взлёт, 10 тисяч євро. Допустим, ну тут це все дуже дорого. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомата, з рогатки вообще. Мені кажется, микроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. От один запуск ракети, щоб збити дрон, понял, який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, 100 тисяч доларів, понял? Європа витратила на те, щоб оці 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. А тепер дивіться, що сталося. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. А тепер зброя і гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А звісно, якби було таке, як на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових: "Приїдьте, поможіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ті дрони". Ну, поки що ситуація така. Гра нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя і допомога. Це наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати. Нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч. Нам це не зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є.